Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми знімемо коротеньке відео, власне, не про цих красенів і навіть не про цих красенів, а про те, як зручно можна замовити трактор, як ми робимо доставку і які умови оплати бувають у нас. Скажу так, доставка, та ціна, яку ви бачите на сайті, це є ціна з доставкою. Зазвичай, коли ми робимо огляди на техніку, ми називаємо ціну самовивозом з нашого майданчику, так зручніше, оскільки частина покупців мають можливість приїхати самі і забрати свого невеличкого малюка, власне, своїм транспортом. Будь-який середньорозмірний бус заходять трактори там до 20 кінських сил, ну і від 20 там треба вже чуть більший спринтер чи ЛТ. А великі трактори чи трактори з кабінами — це вже треба якусь тентовану машину, ну або лавету. І це ми доставляємо теж своїм трактором або наймаємо лавету, якщо потрібно великий трактор доставити. І ціна на сайті у нас з доставкою. До речі, сайт в описі до відео. Авансів не беремо, якщо ви дистанційно. О, Рудий прийшов перевіряти, чи правильно я це все розказую. Авансів ми не беремо, ми тільки беремо, власне, вартість доставки. Якщо людина замовляє дистанційно трактор, ми беремо тільки, от, до прикладу, там 100 кілометрів, 3000 гривень. Людина оплачує нам на карточку, і ми веземо, скажімо так, логістику людина оплатила, і якщо їй трактор не підійде, ми розійдемося, і ніхто не буде ображатися, що не купив. Тобто ми беремо гроші тільки за, власне, дорогу. Якщо ви обрали трактор і знаходитеся далеко, до прикладу, в центрі України чи на сході нашої чудової країни, чи на півночі, ми вже робили неодноразово доставку і на Дніпропетровщину, і на Харківщину. І тут є декілька варіантів. Найпростіший і найдешевший варіант для всіх — це є, власне, ми виставляємо офіційний рахунок від нашої компанії VRM Company. Ви оплачуєте його в банку, і ми доставляємо вам трактор разом з документами. Перший варіант. Другий варіант, знову ж таки, кидаєте нам гроші за дорогу, ми привозимо вам трактор, ви оглядаєте, все підходить і розраховуєтеся з нашим водієм. Перший варіант цікавий тим, що тут може бути більша дисконт, знижка, оскільки логістика попутнього транспорту є значно цікавіше. Не потрібно ганяти машину в одну і другу сторону. А ми наймаємо машину в одну сторону, і яка доставляє вам трактор якщо ви знаходитеся десь далеко, власне, від наших майданчиків, від Івано-Франківська чи Рівного. Знову ж таки, кажу, це актуально для центру України, Черкащина, Харківщина, Суми, Дніпро, Запоріжжя. Туди, власне, дешевше доставляти попутнім транспортом. А західна частина, захід нашої країни, ми доставляємо своїм транспортом. І тут взагалі з доставкою немає питань. Сьогодні приїхали, можете і одразу поїхати з вибраним для вас трактором, вами трактором, а можете замовити, власне, день, в який ви хотіли б його отримати, і ми обов'язково в цей найзручніший для вас час доставимо вам трактор. Також нагадую, що для фермерських господарств чи організацій, які є платниками ПДВ, ми працюємо з ПДВ. І всі ціни у нас на сайті з доставкою, вони, власне, є з ПДВ. Ніяких там 5-10% дорожче техніка не стає від цього, а оплативши трактор згідно рахунку з ПДВ, ви отримаєте його, власне, за цією вартістю у вас на господарстві. А для звичайних домогосподарств, фізичних осіб-покупців, власне, є два варіанти, які я і озвучив. Ми виставляємо рахунок, ви свого рахунку, своєї карточки оплачуєте його, або розраховуєтеся вже безпосередньо готівкою з нами тут на місці, або з нашим водієм у вас на господарстві. Отакі зручні, легкі варіанти покупки у нас трактора, а тракторів у нас безліч. На кожному майданчику понад 30 тракторів готових до огляду, різної потужності від, власне, 13 сил і до 50, тому точно оберете собі найбільш підходящого тракторця, який буде влаштовувати вас в першу чергу по технічних параметрах, щоб він виконував всі завдання, які ви очікуєте від нього. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Бережіть себе. До побачення!